Вітаю всіх, хто стежить за подіями кременчуцького життя. Сьогодні у випуску. Комунальники готують техніку до зими. На Кременчуцькому автоскладальному заводі представили нову модель позашляховика. Міська влада визначилася, чия клумба найкраща. Докладно про це та інше далі. У рамках святкування визволення України від фашистів кременчуцькі ветерани продовжують отримувати вітання і подарунки. Сьогодні колишніх в'язнів концтаборів вітав віце-мер Віктор Калашник. Подробиці від Олександри Демиденко.
Заступник міського голови Віктор Калашник завітав до Володимира Кушніренка, колишнього в'язня фашистського Аушвіцу, найстрашнішого з концентраційних таборів Третього рейху. Володимир Федорович – один з небагатьох, хто повернувся живим з фашистської катівні. Ветерану цьогоріч виповнилось 88 років. Втім, страшні воєнні роки пам'ятаються дуже чітко, тож з особливими почуттями приймає ювілейну медаль.
Ну, мы приехали вас вручить вам памятную медаль такую выпустили к 70-летию освобождения Кременчуга с удостоверением. Вот. И еще раз от мэра города нашего Олега Бабаева поздравить вас с этим великим праздником. Поздравляю.
Спасибо.
Із подарунками і ювілейною медаллю завітали посадовці і до Ганни Цибрій. Ганна Степанівна також колишня полонянка концтабору. Найщиріші слова вітання і, звичайно ж, побажання здоров'я від міського голови Олега Бабаєва передав його заступник.
Ми приїхали вас ще раз поздоровити з святом, 70-річчям визволення міста Кременчука. До цього свята були такі випущені медалі 70 років визволення Кременчука, красиві. Тут є посвідчення з вашою фамілією. І хочу ще раз від імені мера, тут це підпис Бабаєва, від імені мера нашого міста Олега Бабаєва, привітати вас з цим дуже великим святом, побажати здоров'я на довгі роки.
Навіть у свої 90 років жінка цікавиться життям громади і має чітку життєву позицію, тож попросила передати міському голові свої висновки про його роботу.
От газета читаю, думаю, для чого така клевета? Чисто убирає, світ горить по вулицях. Молодець, він молодець.
До інших тем. Комунальники звітують, до зими готові на 95%. Йдеться про техніку, за допомогою якої міські підприємства боротимуться з наслідками зимової негоди. Сьогодні представники міського УЖКГ та рятувальники перевіряли готовність до роботи в зимовий період снігоприбиральної та водовідкачувальної техніки двох комунальних підприємств. Яких саме і які висновки зробили, дізнаємося далі.
Згідно розпорядження міського голови Олега Бабаєва, управління житлово-комунального господарства разом з управлінням з надзвичайних ситуацій перевіряють стан підготовки до роботи взимку снігоприбиральної та водовідкачувальної техніки. Всього на обліку в місті 118 одиниць снігоприбиральної, з яких 57 – комунальні. Сьогодні оглядали два підприємства – КТП 1628 та шляхово-ремонтно-будівельне управління. Перевіряли відомості обліку у відповідності з бухгалтерською документацією, накази про закріплення, технічну документацію, паспорти, формуляри, чи пройдено техогляд, який зовнішній вигляд та справність техніки. Комунальники звітують, готові на 95%. На плацу 20 одиниць снігоприбиральної техніки, піскорозбризкувачі, трактори зі щітками та 3 водовідкачувальні автівки. Здебільшого середній вік яких сягає 25 років. Із нових ось цей солірозприскувач. Ресурс зменшується, долають проблему власноруч. На складі на 1 мільйон гривень запчастин.
Готовится полностью машина, 100% готовится, потому что некоторые машины используются круглый год, некоторые машины стоят в летний период, не эксплуатируются. Поэтому проверяется и подготавливается 100% узлов и агрегатов техники. Сварочные работы, подготовка к покраске, покраска, узлы и агрегаты, требующие замены, которые выходили в свой ресурс, меняем на новые.
На ШРБУ, якому сьогодні заборгували більше 6 мільйонів гривень, із 7 одиниць у придатному стані, 2 автогрейдери та 3 бортові крази із лисими шинами, 3 відвали на фарбуванні.
Техніка в наявності, вона справна, технічно справна і готова до експлуатації. Звичайно, є зауваження, десь необхідно ще замінити резину, десь пофарбувати техніку чи відвали. Але я вважаю, що час є, щоб усунути всі ці виявлені недоліки.
25 жовтня відповідний акт перевірки направлятимуть на затвердження міському голові. Зиму обіцяють ранню, тому і поспішають.
Сьогодні у Києві в інформагенції «Уніан» відбулася прес-конференція журналістів Кременчуцького медіа-центру «Візит». Присутні на ній були представники інших кременчуцьких засобів масової інформації. Наші кореспонденти повідомляють із місця події, що широко анонсована напередодні прес-конференція і, зокрема, її основні теми – зазіхання міської влади на приватну власність і свободу слова – чомусь не викликали інтересу жодного всеукраїнського телеканалу. Подробиці далі.
Масштабно проанонсована прес-конференція в одній з провідних українських інформагенцій «Уніан», в стінах якої зазвичай робляться гучні заяви, пройшла тихенько і залишилась непоміченою жодним столичним телеканалом. Крім кременчуцьких журналістів, представника незалежної профспілки працівників ЗМІ та юристів, що представляють інтереси приватної телекомпанії «Візит», резонансна, на думку організаторів, справа не викликала зацікавленості жодного столичного журналіста. Тож можна зробити висновок: якби справді йшлося про утискання свободи слова і незаконне повернення приватної власності у комунальну, серед столичних ЗМІ справа б викликала неабиякий інтерес. Втім, стає зрозуміло, якщо голови пересічних кременчужан ще можна заморочити полум'яними гаслами про утиски журналістської свободи, то на людей, хто в цій справі розбирається, ці прийоми не діють. І ще одне питання.
Чому на прес-конференцію не з'явився сам господар приватної телекомпанії «Візит» Олександр Мельник, а лише виставив своїх найманих працівників із заявами про псевдоутиски свободи слова та начебто незаконні дії міської влади в проплаченому ефірі інформагенції? Подробиці з прес-конференції побачите вже завтра у нашій програмі.
У Кременчуці представили нову модель автомобіля «Санйон». Оцінити удосконалений позашляховик сьогодні мали можливість гості офіційної презентації. Відбулася вона на території Кременчуцького автоскладального заводу. Хто взяв участь у заході, відгуки про нове авто та результати тест-драйву. Про все це далі Ірина Скрипачова.
В родині Саньйону поповнення. На автомобільний ринок України виїхав довгоочікуваний Саньйон Нью Корандо. На офіційній презентації, яка відбулася на Кременчуцькому автоскладальному, були присутні представники компанії АІС, посол Республіки Корея та міський голова Олег Бабаєв. Саньйон Нью Корандо – цілком міський кросовер з відмінними ходовими властивостями та позашляховим потенціалом. Оригінальний передній бампер, решітка радіатора, світодіодні фари надали новому автомобілю більш мужнього, ніж у попередника вигляду. Рекордна кількість комплектуючих – 21 позиція, два варіанти сучасних двигунів – економічний дизельний 175 кінських сил або бензиновий 149 тих самих сил в поєднанні з шестирівневою механікою чи, відповідно, автоматикою. Розробникам вдалося досягти суттєвого зниження рівня шуму та вібрації на 9,3% у порівнянні з попередньою версією Саньйону. Це преміум-клас, який балансує між практичністю, надійністю та комфортом, підкріпленими гарантіями надійності, 6 подушок безпеки та активні електронні підголовники. У Кременчуці Саньйон збирають вже 8 років. 17 тисяч автівок – такий загальний трофей на день сьогоднішній, говорить директор КрАЗу Микола Черниш.
Не было ни одной серьезной претензии по качеству, по заводу и по Корее. Были несколько замечаний по агрегатам. Была одна проблема с двигателем и по коробкам автомат. Больше не связанных с безопасностью, там, с то, что машина по вине техники разбита там, или кто-то пострадал, не было. Очень хорошее качество. Поэтому сегодня автомобиль Саньон, ну, один из самых наиболее продаваемых, особенно Корандо. Корандо 60% занимает продажи Саньона.
У своєму класі Саньйон займає 5% частку авторинку. Особисто зміг оцінити новий позашляховик Кременчуцького автоскладального міський голова Олег Бабаєв, взявши участь у тест-драйві.
Почувствовали вы драйв или нет?
Да, почувствовал, да, я хорошо разбираюсь в машинах, поэтому по соотношению цена и качество очень нормально. Я горд за то, что выпускаются такие машины, прежде всего горд за то, что предприятие начало ритмично работать, что люди получили работу, люди получили заработную плату, соответственно, бюджет получил налоги и будет получать дальше. И создание этих, и сборка этих машин – это новая перспектива для этого предприятия, ну и, соответственно, перспектива. Когда город работает, он живет.
Почути особисту думку мера висловив бажання і корейський посол, зазначивши дослівно: «Ви за якістю досягли рівня Хюндая».
Maybe you change your auto after Today, right now.
Почесні гості обмінялись візитками. Міському голові презентували книгу корейської кухні та корейський чай. І після мова. Ці автівки, які нині ще на конвеєрній стрічці, вже продано. Живуть же люди.
Який квітник у Кременчуці найкращий? Саме з цим визначилися організатори загальноміського конкурсу на кращу клумбу. Оголосив його міськвиконком ще наприкінці травня. Визначали кращих у чотирьох номінаціях, а також обирали володаря гран-прі. На сьогоднішньому заході не оминули увагою і учасників квіткового параду, влаштованого на День міста на площі Незалежності. Чиї квіти отримали найвищі оцінки, знає Наталя Неборак.
Конкурс на кращий квітник проводиться у Кременчуці уже вдруге. Клумби конкурсна комісія оглядає двічі – влітку та восени. Адже конкурс заохочує кременчужан не тільки створювати квітники, а й підтримувати їх стан. Переможців визначають за чотирма номінаціями. Перша – краще оформлення прилеглої території багатоквартирного будинку. Цьогоріч перемогла громада будинку номер 55 по вулиці Бутиріна. Серед підприємств та установ перемогло ПАТ «Укртатнафта». Кращим фасадом серед закладів торгівлі та сфери послуг став торговельно-розважальний комплекс «Європа». А от перше місце у номінації на краще оформлення присадибної ділянки уже вдруге завоював Сергій Пасько, який творить красу на своєму приватному подвір'ї на вулиці Бетонній, 68. Гран-прі цьогорічного конкурсу дісталося квітнику у сквері Жовтневому. Усі переможці отримали від міської влади подарункові сертифікати на подальше озеленення своїх територій. Сьогодні ж у міськвиконкомі відзначили й учасників та організаторів фестивалю «Квітковий парад», який уже втретє проходить у Кременчуці на День міста. Тут уже роль журі відігравали кременчужани, які бачили всю ту красу. Переважною кількістю голосів перемогу у номінації «Меморіальна композиція» народне голосування присудило відтвореному у квітах меморіалу «Вічно живим» авторства виконкому Автозаводської райради. Зірка з квіткової композиції виконана у масштабі один до одного. Кількість квітів, використаних для усієї конструкції, відповідає кількості ополченців, які стали на захист Кременчука. Кращим подарунком місту кременчужани визнали веселковий вересень Кременчуцького педучилища. Приз глядацьких симпатій завоював хутір Фаро з колоритною квітковою коровою. Втім, і ті, хто не здобув перемоги у народному голосуванні квіткового параду, не приховують свого задоволення від підготовки та участі у такому фестивалі.
Мы не за место боролись, мы шли за настроением, мы шли за позитивными эмоциями, мы радовались от того, что людям нравится, и видеть раскрытые глаза детей и улыбки наших кременчужан, это <laughs> дорогого стоит. Ночью готовились, до 3 часов ночи готовились, 3 часа поспали и опять в бой. Очень расстроились сначала, что был дождь, но как бы улыбки людей и то настроение, с каким они пришли на парад, Ну, потом бы немножко сгладил погодные условия. Хотя очень замерзли, очень было холодно.
Працювали ми саме на площі двоє суток. І ми готувались до параду, після параду ми все прибирали, і це все, вся краса створювалась для кременчужан.
Робота флористів-дизайнерів неоціненна, на думку заступника міського голови Віктора Калашника.
Нужно быть очень креативным человеком, нужно быть художником, нужно быть с таким складом ума и внутреннего мира, чтобы ту красоту внутреннюю, которая есть у вас, то, что есть в ваших душах, передать в такую материальную красоту, и чтобы этой красотой могли наслаждаться люди, могли наслаждаться все кременчужане. Спасибо вам огромное.
З кожним роком і конкурс на кращий квітник, і фестиваль «Квітковий парад» ставатимуть усе більш масштабними, впевнені організатори. У свою чергу обіцяють працювати над збільшенням призового фонду.
У розпалі сезон збору дикорослих грибів і підвищеного ризику отруєння ними. Щорічно санітарні лікарі та інші державні служби попереджають про небезпеки отруєння грибами, але захворюваність та летальні випадки при цьому не зменшуються. За минулий рік у Полтавській області отруїлися грибами 45 людей. Одна людина загинула. Тож проблема залишається невирішеною. Інформаційно-роз'яснювальну роботу серед місцевих грибників провели фахівці Кременчуцького управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Більшість отруєнь спричинені, як правило, вживанням пластинчатих отруйних грибів, блідої поганки, мухомора, дощовика, які помилково грибники вважають їстівними, та умовно їстівних грибів внаслідок невмілої або неправильної кулінарної обробки. Проте трапляється і чимало випадків отруєнь їстівними грибами, що є підставою вважати причинами отруєнь інші фактори – місце збирання грибів, вік грибів тощо.
Я хочу ще раз звернутися в черговий раз до мешканців нашого міста, щоб збирали тільки ті гриби, які дуже добре знають, не давали гриби дітям, не купували грибів на ринках, дикорослих грибів на ринках, не куштували сирих грибів, не збирали грибів поблизу автодоріг, залізниць, сховищ отрутохімікатів, сміттєзвалищ, тому що гриби мають таку властивість накопичувати токсичні речовини.
Якщо ж, борони Боже, з'явилися симптоми отруєння, варто відразу звернутися за кваліфікованою лікарською допомогою і ні в якому разі не займатися самолікуванням. Ці прості правила можуть врятувати вам життя та зберегти здоров'я. Кременчуцькі ж грибники радять, як один: не впевнений – не бери.
Собирать только те грибы, которые знаешь.
Якщо виникає хоч найменший сумнів, берете гриб?
Нет, не берем.
Надо быть осторожным, внимательным. И когда в лес идешь, вон есть плакат в лесничестве, там нарисованы грибы какие съедобные, которые нельзя брать.
Надо собирать те грибы, которые ты знаешь. Я уже собираю грибы с 62 года. Я сюда приехал в Кременчуг, и я собираю. Еще ни разу не был, чтобы кто-то что-то Все. Я только собираю те, которые я знаю.
Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення одними розмовами з грибниками не обмежилися. Любителям тихого полювання ще й роздавали пам'ятки з правилами поводження у лісі та зображеннями їстівних і отруйних грибів.
І про спорт. Хокейний клуб «Кременчук» в рамках чемпіонату Білорусі на домашньому льоду провів два поєдинки проти новополоцького «Хіміка СК-2». Команда Олександра Савицького у першому двобої поступилася білорусам 2-3, а ось наступного дня кременчужани взяли реванш 3-1. За наших земляків болівав Дмитро Демиденко.
Напередодні домашніх поєдинків кременчужани двічі поступилися на виїзді Раубічем 96. Перший двобій наші земляки програли з мінімальним рахунком 3-2. У складі Кременчука відзначилися Сергій Кузьмік та Севастьян Карпенко. А ось другу зустріч підопічні Олександра Савицького провалили. В воротах нашого голкіпера Данила Єлісєєва побували 4 шайби. Відповісти ж гості нічим не змогли. Поразка 4-0. На домашні поєдинки господарі налаштувалися по-бойовому. В першому матчі проти білоруського «Хіміка» кременчужани діяли по-спортивному агресивно та різнопланово. Вони зуміли закинути дві шайби у ворота Антона Ткачука, і, здавалося, гра була зроблена. Але гості упродовж другого-третього періодів перехопили ігрову ініціативу і поступово дотиснули нашу команду. На початку третьої 20 хвилинки Євген Бабіцький зрівняв рахунок, а через 3 хвилини він же вивів хіміків вперед 3-2. Як не намагалися підопічні Олександра Савицького врятувати гру, їм це не вдалося. Ну а в другому поєдинку домашньої міні-серії ХК «Кременчук» все ж таки продемонстрував білорусам, хто на цьому льоду господар. Успіх нашому клубу принесли голи Івана Підгурського, Олексія Костюка та Олега Комарчева. Гості ж відповіли лише однією закинутою шайбою. Відзначився Віталій Рапарович.
Сегодня собралась команда, настроились, надо было выигрывать, мы это сделали, реализовали свои моменты. Что было, ну, то реализовали.
Натомість головний тренер гостей Віктор Зубков пояснив поразку у другому двобої відсутністю необхідної концентрації у гравців білоруської команди, незвичними розмірами хокейного майданчику та упередженістю суддівства. Хоча, обмовився білорус, шайби закидають не судді, а гравці.
Немножко концентрации не хватило вот в нужный момент. Ну и забить надо было, когда там момент был при счете 1-1. Наверное, решающий этот момент был. Ну и провалы, это что, тоже опять недоработка защитника немножко. Поэтому они более, площадочка поменьше, мы немного не готовы к такой площадке. Чуть-чуть. Поэтому вот и забили и третий гол нам, и второй гол. Только из-за этого. Концентрации в основном-то не хватает.
Тож після 12 зустрічей Кременчук має в своєму активі 16 очок і посідає 10 місце у турнірній таблиці.
Погода наступної доби, за прогнозами синоптиків, у Кременчуці буде такою. Хмарно, в першій половині дня дрібний дощ. Температура повітря вночі плюс 8-10, вдень до 17 градусів тепла. На сьогодні це вся інформація. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о 21:30. І бережіть себе. Побачимося на телеканалі «Лтава».